Як проходить вступна кампанія до навчальних закладів, які створила російська окупаційна влада? Чи є там студенти і викладачі? Як працюють університети з Бердянська і Маріуполя, які перемістилися на підконтрольну Україні територію? Чи збирається Херсонський державний університет повертатися до Херсона? Як повномасштабна війна змінює українську систему вищої освіти? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Вступна кампанія до створеного в окупації так званого Мелітопольського державного університету провалилася. Про це 12 липня у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, на деякі спеціальності немає абітурієнтів навіть на бюджетну форму навчання. Членів приймальної комісії змушують обдзвонювати знайомих і просити подати документи хоча б для статистики. Викладачі, які погодилися там працювати, не зацікавлені у подальшій роботі, адже їм вкотре затримують виплату зарплат, написав Федоров. Про те, що створений російськими окупаційними силами так званий Мелітопольський університет не може набрати студентів, 9 липня повідомив також Центр національного спротиву. До того ж, раніше там повідомляли, що вступити до так званого університету можна лише за наявності російського паспорта. Втім, черг до навчальних закладів в окупації немає, тому таку практику ефективною не вважають, написали у Центрі національного спротиву. Видання «Ріа Південь» 9 червня повідомило, що так званий ректор Мелітопольського псевдоуніверситету Андрій Чуйков позбувся своєї посади. Його змінив Микола Тойвонен, колишній проректор зі стратегічного розвитку Санкт-Петербурзького державного економічного університету. Водночас 14 червня російські медіа повідомили, що Чуйкова підозрюють у перевищенні службових повноважень. За даними російського слідства, підозрюваний, обіймаючи посаду ректора так званого університету, одержав виплати без узгодження з представниками окупаційної адміністрації регіону на загальну суму 870 тисяч рублів. Тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький 30 червня в ефірі телеканалу «Росія-24» розповів, що цього року у регіоні близько 2000 випускників. За словами окупаційного чиновника, вони начебто переважно вступають до Мелітопольського псевдоуніверситету, а близько 10% абітурієнтів начебто обирають навчальні заклади Москви, Санкт-Петербурга, Ростова-на-Дону і окупованого Криму.
Мы бы очень не хотели, чтобы наша молодежь разъезжалась. У нас и так большое количество людей выехало, поэтому все, что можем сделать для того, чтобы держать свою молодежь, помочь им самыми льготными условиями поступить, самыми нормальными человеческими условиями жить в общежитиях, в возможности получить по распределению профессию. У нас большая нехватка, порядка 1700 врачей не хватает второй Первой и второй категории у нас не хватает учителей, 1200 человек не хватает на область.
Завідувач кафедри історії та філософії Бердянського державного педагогічного університету, який перемістили до Запоріжжя, ІГОР ЛИМАН, розповів про те, що сталося з цим навчальним закладом в окупації. Російська окупаційна влада спочатку включила Бердянський університет до складу Мелітопольського псевдоуніверситету, а зараз створила окремий так званий Азовський державний педагогічний університет.
Назвати Азовським государственным педагогическим університетом на честь Азову, самого ім'я якого боїться згадувати російська пропаганда, це сміливо. І вперше побачив їхній сайт. І ясно, що перше, що відкрив, про нас. І отут цікаві речі, тобто фактично, ну, процитую. Азовский государственный педагогический университет возрождает традиции педагогического образования в Запорожской области. Ну, відроджувати, ну, після чого? Після провалля окупації, ну, наступне речення. Учебные корпуса с богатой историей ждут в своих стенах абитуриентов. Через кілька речень. Благоустроенные общежития обеспечивают комфортные условия для всех иногородних. Тобто, реально, все, чим хвалиться на першій сторінці цей навчальний заклад, це те, що їм досталося від Бердянського державного педагогічного університету. Від того, що будувала, розвивала і так далі Україна.
Тим часом Міністерство освіти і науки України рекомендувало університетам та коледжам з вересня 2023 року перейти на очне навчання та упродовж літа облаштувати укриття. Причиною такого рішення називають те, що дистанційне навчання призвело до, цитую, безперечного зниження якості освіти. Якщо заклади освіти розташовані близько до зони ведення бойових дій, там відновити повноцінний процес неможливо, зазначили у відомстві. Бердянський педагогічний університет, який переїхав до Запоріжжя, зараз працює тільки онлайн, каже викладач.
Оскільки наразі розкидані викладачі, студенти БДПУ по всьому світу, то оцей режим онлайну, він незамінний фактично. Тобто, де б не знаходилися, але постійно знаходяться на зв'язку. Причому по всій вертикалі. Зараз літо таке затища певне, хоча більшість викладачів і не у відпустках, а займаються приймальною кампанією. Але коли було навчання, то кожен тиждень планерки, ректорські, наукової діяльності, інших планерки по факультетах, по кафедрах. Тобто так постійний зв'язок тримався і тримається між викладачами. Плюс постійний зв'язок з здобувачами, бакалаврами, магістрантами, аспірантами.
Вступна кампанія в університеті зараз у розпалі, додав ІГОР ЛИМАН.
Низка університетів непереміщених проголосила, що з 1 вересня будуть викликати і викладачів, і студентів на офлайн навчання. Тобто це обов'язково. А у нас такої можливості, зрозуміло, немає. Але це нам дає і певні переваги, оскільки далеко не всі батьки наважуються відправляти своїх дітей от на цей офлайн. Зрозуміло, з питань безпеки. Чому онлайн багатьом краще підходить? Оскільки, знову ж таки, розкидані, знаходяться далеко від того міста, куди поступають. І якщо обов'язково офлайн, то повинні або приїжджати, або не мають можливість навчатися.
Ректор Херсонського державного університету ОЛЕКСАНДР СПІВАКОВСЬКИЙ розповів новинам Приазов'я, що навчальний заклад готовий до повернення у Херсон. Але це може відбутися лише після деокупації лівобережної частини області.
Повертаюсь з Херсона. Хочу сказати, що в цілому ми готові приймати студентів, повертатися, розпочинати навчальний процес. Так, є пошкоджені ділянки, є пошкоджені будівлі і дещо і по гуртожиткам, по другому нашому навчальному корпусу, по п'ятому. Але, скажімо так, це можна дуже швидко, там за 2-3 місяці привести в порядок. Але всі ключові аудиторії, лабораторії і так далі повністю готові. А є проблеми з басейном. У нас є власний басейн, олімпійський стандарт, коротка вода.
Частина занять в цьому університеті відбувається в онлайн. Інша частина на базі Прикарпатського національного університету, розповідає ОЛЕКСАНДР СПІВАКОВСЬКИЙ. До занять долучаються також студенти, які залишилися на окупованій частині Херсонщини.
Ну, із зони бойових дій. Так, Десь 70% це діти, які якраз, скажімо так, за визначенням, да, таким законодавчим визначенням, або 100, те, що ми бачимо, от в 22-му році до нас прийшло 1021 студент, з яких 866 це були взагалі з Херсона. Зараз близько 70% це діти, які з Херсонщини. А хто буде розбудовувати територію Херсонщини після закінчення війни? Херсонці. Так, будуть допомагати європейці, і Україна буде допомагати, але ж ми розуміємо, що херсонці, молоді херсонці будуть займатися розбудовою Херсонщини.
Більшість викладацького складу університет зберіг, додав ректор. Навчальний процес у Херсонському державному університеті забезпечується повністю.
Більше 90% наших викладачів залишились працювати з нами, незважаючи на те, де б вони не знаходились. В Німеччині, у Франції, в Іспанії, у Львові, в Одесі, у Вінниці і так далі. Тобто люди, незважаючи на такі складні обставини, продовжують вести заняття, і лекційні, і практичні, і так далі. Тобто ми ж, я вам сказав, ми маємо необхідні цифрові майданчики, на яких відбуваються всі ці речі, як в синхронному режимі, так і в асинхронному. Тобто або в режимі онлайн, або в режимі, коли ми ж розуміємо, що діти, наприклад, з лівого берега Дніпра не завжди можуть своєчасно попасти на лекцію, то вони далі заходять вже в той час, коли їм це зручно, або мають відповідний доступ і відповідні мають всі необхідні матеріали, і текстові, і презентаційні, і відео, і контрольні питання, і так далі. Тобто забезпечується повністю цей необхідний академічний процес.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з вищими навчальними закладами на окупованому півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ректор Маріупольського державного університету МИКОЛА ТРОФИМЕНКО розповів, що 90% як викладачів, так і студентів залишилися з цим навчальним закладом, який переїхав до Києва. Також ректор розповів про долю тих, хто пішов на співпрацю з російською окупаційною владою.
Так звана ректор цього так званого університету, чи вона ВО ректора, це була наша колега, яку ми з Маріупольського державного університету звільнили через її недоброчесність, чи через її корупційні скандали і, так скажемо, принципи роботи, і непрофесіоналізм. Ну і ми її звільнили, вона перейшла до іншого університету. Потім через процедуру реорганізації цей університет до нас приєднали, вона знову повернулась, і ми ще раз не встигли просто позбавитись цієї недоброчесної колеги. Ну і вона, таке складається враження, що чекала на загарбників, і вона стала ініціатором того, що її призначили ВО ректором так званого університету.
На сайті створеного окупаційною владою Маріупольського псевдоуніверситету зазначено, що його очолює Лариса Сиволап. МИКОЛА ТРОФИМЕНКО розповів, що український суд заочно вже визнав її винною у колабораційній діяльності.
І по ній вже є вирок суду. Там, я думаю, що це не останнє провадження. Університетом робиться все, щоб всі, хто порушив закон, щоб всі були покарані. І це наша принципова позиція, тому що абсолютна більшість, практично всі колеги, вони зберегли свою вірність Україні, університету і продовжують працювати на благо нашої держави, наближаючи перемогу.
Будівлі університету у Маріуполі суттєво постраждали від російських обстрілів, каже ректор.
Головний корпус, історичний факультет, факультет іноземних мов, два корпуси – це філології, масової комунікації, психолого-педагогічний, спорткомплекс, в якому будували музей науки сучасний, гуртожиток, корпус на Карпінського, корпус на Аеродромній, 9. 9 будівель. Перший корпус наш там буквально знесли фронтальну всю частину, вона скляна така гарна у нас була, в мій кабінет було пряме влучання, ну тобто там розстріляли по повній програмі. Але зараз вони щось показують, що намагаються щось ремонтувати, але це робиться з метою пропаганди, знову ж таки, тому що, ну, будівлю, в якій даху немає, він пробитий, і немає опалення, вони вікна міняють. Ну це ж якомусь підряднику російському треба було відмити кошти чи відзвітувати, що вони якісь роботи виконали. Це ж таке. Робиться все на картинку.
МИКОЛА ТРОФИМЕНКО згадує, що 24 лютого 2022 року з університету відразу вивезли всі сервери, документи і печатки. Це дозволило швидко відновити роботу на підконтрольній Україні території.
Ми маємо корпус, який нам передав Київський національний університет будівництва і архітектури. Вони надали нам гуртожиток. Ми дуже вдячні і колективу КНУБА, і особисто ректору Петру Кулікову. Він у нас очолює спілку ректорів України. Вони дуже суттєво нам допомогли і допомагають. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий підписав наказ про передачу нам на баланс майна одного з училищ міста Києва, а там 13 тисяч квадратних метрів, спортивна інфраструктура, актова зала, лабораторна база. Ну, тобто ми будемо, звичайно, там потрібні ремонтні роботи, але у нас вже буде на балансі майно. Тобто це теж унікальний випадок, коли переміщеному університету передається майновий комплекс, який ми будемо розвивати. Тобто університет буде, це точно ми знаємо. І ми поставили собі задачу з наступного семестру, наступного навчального року відновити освітній процес в змішаному форматі.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Центру громадянської освіти «Альменда» ВАЛЕНТИНА ПОТАПОВА розповіла, що цьогорічна вступна кампанія для абітурієнтів з окупованих територій перебігає зі складнощами.
З одного боку, система вступу, яка була створена в 2016 році, це окремий порядок вступу з тимчасово окупованих територій, вона зберігається. Наразі працює 165 центрів Крим, Україна, Донбас, Україна. Але в цьому році вступна кампанія для мешканців з тимчасово окупованих територій, вона чомусь дуже важка. І важка вона саме в тому, що, по-перше, не оновлений досі наказ 271, який регулює цей вступ за спрощеною системою. Він десь перебуває ще досі в Міністерстві юстиції, хоча вступна кампанія вже не те, що всередині, да, вона вже добігає майже кінця. Майже немає роз'яснень щодо цієї вступної кампанії на офіційному сайті Міністерства освіти та науки. Громадські організації намагаються це зробити.
З особливими проблемами стикнулися вступники з Криму, каже правозахисниця.
Для вступу і раніше не було потрібно мати паспорт громадянина України та документи про загальносередню освіту, але коли діти, абітурієнти виїжджали для вступу, вони мали змогу це отримати. А зараз, на жаль, наприклад, діти з Криму, вони не можуть виїхати, тому що ви розумієте, що воєнними цілями є так званий Кримський мост та міст через Чонгар та взагалі перешийок з Кримом. Діти з тимчасово окупованої території Крим, вони можуть вступити дистанційно, така можливість є.
Вони можуть навіть бути зараховані дистанційно, але протягом 3 місяців їм потрібно з'явитися в навчальному закладі, де вони вступили, для того, щоб отримати паспорт, ну, документи, які потрібні. Для того, щоб через 3 місяці з'явитися в навчальному закладі, дітям потрібно потрапляти в Україну через треті країни.
Загалом повномасштабна війна суттєво вплине на українську систему вищої освіти, оскільки більшість дітей, які виїхали за кордон, обирають навчальні заклади не в Україні.
В нас взагалі дуже велика демографічна проблема. І в нас біля 3 мільйонів дітей зараз перебуває в європейських країнах. І саме вони зараз, більшість з них не вступає до українських вишів. І тому у українських вишів зараз, ну, дійсно дуже велика проблема. Ну, умовно, якщо університет працював і контингент університету складав там біля 10 тисяч студентів, і якщо цих 10 тисяч студентів не буде, а буде, наприклад, ну, там, на 1/5 менше, да, там 8 тисяч, то це ми розуміємо, що потрібно буде звільняти викладачів або зменшувати навантаження на викладачів. А якщо зменшується навантаження, то зменшується ну, зарплатня. А більш того, багато закладів вищої освіти мали так званий внебюджетний компонент, який складався з оплати студентами іноземними свого навчання. Зараз іноземні студенти взагалі не приїжджають до України на навчання. І тому викликів дуже багато.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.